Програма «Спекулянт», яка сидить майже в дев'яносто відсотків людей пострадянського Союзу, заважає продавати свої знання. Людина може мати двадцять дипломів, а при тому не мати коштів на елементарне. І буде ходити по кругу, буде сидіти в боргах, буде починати і не завершувати, буде вигоряти, тому що коли роздає вона свої знання просто так, боячись взяти гроші, що виходить? Мозок таки каже, я стільки часу вклав, я навчався, я працював, а що в результаті? В результаті немає елементарного відпочинку, немає коштів на задоволення, постійно мусиш економити. І мозок що? Все, що починає, все, що душа хоче, ми ніби починаємо робити, але не доводимо до кінця, тому що мозок не бачить кінцевого результату. Тому дуже важливо за свої послуги брати кошти, тому що кошти – це заземлення. І ми живемо в матеріальному ми світі. Ми не харчуємося, як говориться, Божим Духом. Нам треба щось одіти, нам треба платити комунальні, нам треба їсти, нам треба дбати про близьких, ті самі побутові речі, навчання, все сьогодні вартує кошти. І якщо людина, маючи знання і талант, не бере за це коштів, вона вигоряє і перестає робити це. Так, допомагати треба, але це має становити лише десять відсотків від всієї твоєї роботи ти можеш дарувати. А на решту тобі треба кошти на А. Відновлення, Б. Життя, С. Відпочинок і таких букв можна перечислювати далі. Тож, якщо ви не можете взяти за свої послуги гроші, якщо вам важко назвати ціну, яку вартують ваші послуги, я вас вітаю, у вас сидить радянська програма. Кому цікаво, як її забрати, що з цим робити, звертайтеся. Працюю екологічним способом. Допомагаю звільнитися від таких обмежуючих програм з вашої підсвідомості. Пишіть в особисті.